Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за початок акції до бою на дві лінієчки К дев'яносто один і Бачатільйон двадцять п'ять Т. Також обговоримо запуск натиску лазурної мантикори, тобто сьогодні він стартував і буде доступний до чотирнадцятого жовтня. Обговоримо кращі перки для Л Т, С Т, П Т і САУ. Чому я ці класи обрав? Та тому що вчора я у відео показував, е, своє бачення на перки для важких танків, тобто я укомплектовував той самий об'єкт сімсот п'ятдесят два по перках. І тепер я хочу обговорити ще ЛТшки, СТшки, ПТшки і артилерію по перках, що я вважаю найбільш підходить для цих класів техніки. Е, також хочу розібрати характеристики Шкоди Т сімнадцять, чехословацької ЛТшки сьомого рівня, покажу декілька боїв своїх, там коротко, буквально вирізки, для того, щоб ви усвідомлювали, що це за машина така. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з акції до бою. Заходимо в дослідження, техніка ес ер ес ер, перша лінієчка у нас йде на К дев'яносто один. Це найвигідніша штука, от акція до бою, коли, е, потрібно купляти техніку, яку ви хочете, тому що в нас до п'ятого рівня знижка п'ятдесятивідсоткова, а починаючи з шостого рівня і по десятий рівень у нас буде знижка тридцять відсотків. Це дуже вигідно, друзі. Плюс до того, якщо у вас ця лінійка не прокачана, ви будете отримувати спеціальні бойові завдання і з досвідом, е, додатковим, е, вам буде, коротше кажучи, простіше і швидше відкривати нові машини. Що в нас по знижці? Звісно, К дев'яносто один можна брати, хороший топ, об'єкт чотириста тридцять два, об'єкт чотириста шістнадцять, А сорок чотири, А сорок три, Т тридцять чотири, Б Т сім, Б Т п'ять і Б Т два. От ця лінійка повністю по знижках. Друга лінієчка — це у нас техніка Франції, Бачатільйон двадцять п'ять Т. Е, кажуть, він уже грається набагато комфортніше, ніж до, е, виходу оновлення один двадцять шість. Пишіть свою думку, хто вже пограв на ньому. Також у нас по знижці Б Ч двадцять п'ять Т А П, Б Ч дванадцять Т, ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, ем ікс дванадцять Т. Можете брати, хороша ЛТшка була, я собі залишив. ем ікс і ел сі Біс, ем ікс сорок. Е, взяв, по-моєму, на день сміху чи щось таке. Коротше кажучи, на цю ЛТшку, яка виглядає як важкий танк, був спеціальний два ді стиль. ем ікс тридцять вісім і еф ес ем тридцять шість. Ну, я вже сказав, можете взяти, наприклад, ем ікс дванадцять Т і топа Б Ч двадцять п'ять Т. Можливо, хтось ще на чомусь катає, пишіть своє бачення і свою думку. А тепер давайте поговоримо про натиск. Про натиск, е, лазурна мантикори у нас сезон.
Що я хочу сказати, я ще в нього не грав, але, друзі, уже ми можемо проходити кваліфікацію, в залежності від того, як ви пройдете кваліфікацію, у вас, відповідно, закине або в залізо, або в бронзу, або, не знаю, чи може в срібло закинути, якщо ви дуже класно зіграєте чи ні. Пишіть, чи в когось таке було, у мене такого ні разу просто не було. Далі, що я хочу вам сказати, оце не цікава штука. Оце цікава штука, це у нас річні нагороди. У цьому сезоні вже є спрощення, тобто за дев'ять виходить прапорів натиску оцієї мантикори, ви зможете отримати вже машину. Раніше тільки за дванадцять, от в золоті можна було отримати. Зараз в сріблі можна буде отримати, якщо ви будете в кожному сезоні до срібла доходити, ви зберете дев'ять прапорів і зможете отримати унікальну машину десятого рівня Стінгер у даному випадку. Це, звісно, плюс. Що ще потрібно вам робити для того, щоб зафармити дуже багато бон і різних нагород, включно з боновим обладнанням? Проходити щотижневі бойові завдання. Їх можна виконувати за дві-три години, в залежності, як вам пощастить. Дивіться, тут вони, я не буду їх зачитувати, тут ми просто можемо отримати, дивіться, тут сто сімдесят п'ять сімдесят п'ять, тобто двісті п'ятдесят бон. двісті п'ятдесят бон, прекрасно, на дорозі не валяється, це в тиждень, друзі, це в тиждень. А буде в нас шість тижнів, відповідно шість монет ви зможете зафармити, я срібло вже нічого не кажу, оці настанови також нічого не кажу, от те, що з основного, двісті п'ятдесят бон плюс день према, нормально. Далі, за перше виконання ви ще отримаєте додатково, от коли прогресію цю верхню пройдете, вам дадуть одну монету, ви ще отримаєте танковий преміум аккаунт три дні. А якщо ви будете впродовж шести тижнів виконувати ці завдання, ви зберете шість монет і отримаєте ще додатково збільшену снарядостійкість, тисячу бон, п'ятсот бон, тобто півтори тисячі бон, плюс до того універсальний посібник двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члена екіпажу, непогано, і п'ять резервів на кредити, плюс п'ятдесят відсотків до кредитів. Ну і само собою стиль міфічний, гібрид, лазурний, це в нас два де стиль, нічого цікавого. Коротше кажучи, кожен тиждень старайтеся виконувати оці щотижневі завдання. Ну і старайтеся також до срібла доходити, тим паче, як писали В Г, зараз простіше стало проходити оці ранги, по крайній мірі, залізо, бронза і срібло, навіть трішечки спростили. Подивимося, як це все на практиці, не грав, скажу, підкажу пізніше. А тепер давайте повернемося в випадкові бої і будемо розбирати кращі перки для ЛТшок, СТшок, ПТ і САУ. Відкриваємо профіль нашого командира. Він у нас паралельно і радист. Що я можу порекомендувати з цих перків? Перше — це бойове братерство, ремонт і маскування. Для легких танків це групові навички, які потрібно використовувати. Далі вже йде гострий зір.
Е, в першу чергу треба прокачувати огляд. І е, далі у нас виходить ще є два перки, в подальшому, точніше вони будуть, які ми зможемо обирати. Я б вам рекомендував, наприклад, координацію. У разі повного вивчення збільшує швидкість зведення на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка на п'ятнадцять секунд після виявлення машин супротивника. Тобто виявляти ви будете дуже часто, і ця координація буде у вас з'являтися дуже часто. Ну і шостим перком або екстремальні умови, бонус до ефективності, коли по вам нанесуть яку шкоду, або практичність. Іншого я не бачу ніякого сенсу наставника, і звукова розвідка, ну не знаю. Тут уже вибирайте для себе. Так, закриваємо. Додаткові навички радиста, радіоперехоплення, в першу чергу огляд. Це дуже хороша штука. Далі обираємо встановлення перешкод. Будемо світитися на одну секунду менше. І, скоріш за все, третім перком краще для ЛТшки обирати перехоплений сигнал. Час на визначення, чи була ваша машина помічена супротивником, на нуль сімдесят п'ять секунди зменшується. Тобто ви скоріше будете знати, чи ваша машина засвічена чи ні. Далі у нас іде навідник. Навідник, дивимося, що у навідника ми можемо взяти. Це групові однаково так само залишаються. Злопам'ятний, це в першу чергу для ЛТшок дуже хороша штука, тому що у разі повного вивчення збільшує час видимості техніки супротивника в полі зору навідника на дві секунди, дозволяє виявляти пошкоджені модулі з затримкою нуль цілих п'ять десятих секунди. Оце хороше, час видимості техніки супротивника в полі зору навідника на дві секунди. Далі, що ще тут корисне є для ЛТшки? Плавне обертання башти корисне, можна його обирати. Корисна концентрація, точність збільшується нерухомої машини на три з половиною відсотки або швидке зведення. Можна або отак обирати, або отак, наприклад, обирати, там уже дивіться, тому що всі перки ви не оберете, шість штук тільки, це все зрозуміло. Далі, механік-водій. Дивимося, що в нього. Тут групові все залишається як і було. Я от поставив плавний хід. Можна ставити, наприклад, король бездорожжя або знавець двигунів, трішечки апається динаміка. Скоріш за все, от оці ще три перки. Віртуоз це не критично, збільшує швидкість повороту корпусу. Скоріш за все, оці три перки потрібно додатково ставити для того, щоб опір ґрунтів зменшити, для того, щоб розкид зменшити і апнути трішечки, виходить на один кілометр вперед-назад максимальну швидкість, плюс двадцять відсотків у нас на двадцять відсотків зменшується шанс того, що нам пошкодять двигун. Я б скоріше рекомендував оці три перки. Це ми по ЛТшках вже пробіглися. Тепер переходимо до СТшок. Наприклад, беремо Progetto. Беремо Progetto, відкриваємо екіпаж. От командир я так само собі вирішив для проги.
Оскільки в неї абсолютно немає бронювання. Якщо є бронювання, то маскування не обов'язкове, друзі. Я вирішив, що буду використовувати такі групові перки, як для ЛТшки, бойове братерство, ремонт, маскування. Також на огляд гострий зір і поставив ще екстремальні умови на даний момент, друзі. Хоча можна ставити координацію, також буде непогано, я думаю, координацію буду ставити наступним перком. І ще б я рекомендував використовувати, наприклад, звукову розвідку або практичність. Тут уже в залежності від ваших вподобань, так скажемо. Хто дуже артилерії боїться, можете звукову поставити, хто ні, то просто практичність використовувати. Далі дивимося. Навідник. Що в навідника є корисне для СТ-шок? Звісно, можна використовувати плавне обертання башти. Хороша штука, тут ніхто нічого не каже. Я собі поставив концентрацію, розкид гармати нерухомої машини на три з половиною відсотка. Дуже класна штука, відчувається. Швидке зведення на два з половиною відсотки також собі поставив, зараз прокачується. Скоріш за все, третім перком, який я буду використовувати, це або плавне обертання башти, або злопам'ятний. Подивлюсь, або це, або це, ще буду думати. Далі дивимося, у нас механік-водій, що у нього є хороше. Віртуоз не можу рекомендувати, тому що в СТ-шок, як правило, хороше обертання, плавний хід можу рекомендувати, це в нас стабілізація. Король бездорожжя можу рекомендувати, само собою. І ще можу рекомендувати, наприклад, у якості СТ-шок знавець двигунів. Можна також це викачувати. Майстер тарана і надійне розташування для СТ-шок це не дуже, хоча в залежності, звісно, від СТ-шки. Це я показую, як я собі е, обирав перки на Progetto. Тут так само групові однакові, ідеальний заряд сто відсотків, для проги це критично, тому що в неї недостатня швидкість польоту снаряду. Тут ми не побачимо. Я її апнув, коротше кажучи, зараз ББшки стандартні летять із швидкістю тисяча сорок три, по-моєму, метри, а тоді як до цього вони летіли менше тисячі. І це відчувається, друзі. Ідеальний заряд – це дуже класна штука, хороший перк для деяких машин. Ближній бій також на близьких дистанціях, дуже часто, точніше, він буде в мене використовуватися. Можна також використовувати відчайдушний або безконтактну боєукладку. Це також хороша штука. Скоріш за все, я буду безконтактну боєукладку використовувати третім перком для того, щоб Б К менше збивали. Це ми пробіглися по СТ-шках. Тепер давайте подивимося по ПТ-шках. Наприклад, Т Л сім. Відкриваємо екіпаж, дивимося, що в нас тут є. А, значить, групові у мене бойове братерство, ремонт, маскування. Маскування також не на всіх буде ПТшках, в залежності від типу, тому що деякі ПТшки там громадні, по типу як броня є, звісно, маскування там не потрібно. Якщо у вас більше кущові якісь, е, техніка якась кущова, то використовуйте маскування.
Гострий зір, звісно, потрібно для того, щоб далі бачити. Координація, звісно, потрібно для того, щоб швидко зводитися, тому що Т Л сім тут із зведенням, по-моєму, не все в порядку, тут стабілізація не все в порядку. Це зараз вже, дивіться, час зведення у мене два двадцять один, але дивіться, скільки бустів різних. Без цього було б все набагато гірше. І о, останнім перком, який би я міг рекомендувати, це, наприклад, екстремальні умови з Т Л сім. Непогана така штука, або практичність. От такі е, перки по Т Л сім. Додаткові навички, радіоперехоплення, е, дуже класна штука, пожежогасіння також, е, вона періодично в мене загоралася. Я ставлю, тому що використовую допайок. І пліч-опліч. У разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки на відстані менше п'ятдесяти метрів від союзної машини вашого типу. Тобто дистанція п'ятдесят метрів – це рентгену. Треба знаходитися близько до союзної машини, і тоді у вас буде от такий ап характеристик. Для ПТшок, в принципі, непогана штука, можна обирати встановлення перешкод, тоді на одну секунду будете світитися замість цього менше. Це вже так на любителя, дивіться. Далі тут так само і е, у випадку, звісно, Т Л сім я апав собі точність, тобто концентрація. Ми ПТшка стоїмо е, на місці, е, ведемо вогонь, е, то концентрація буде дуже часто використовуватися. І швидке зведення я також обрав. Третім перком у випадку Т Л сім буде плавне обертання башти. Для того, щоб розкид гармати під час повороту башти апнути на сім з половиною відсотків, тобто, щоб він був менший. Далі, механік-водій, плавний хід, апаємо стабілізацію, віртуоз тут не критично, король бездоріжжя для того, щоб опір ґрунтів а, трішечки зменшити, це доволі хороша штука. Ну і третім перком можна, наприклад, знавець двигунів обрати, або віртуоз, тут уже в залежності від того, що вам більше потрібно. Мені здається, знавець двигунів буде ефективніше. І по заряджаючому можу порекомендувати от такі от перки. Бойове братерство, ремонт, маскування, все стандартно, безконтактна боєукладка, це дуже хороша штука, чим менше вам будуть збивати Б К, тим краще. Ближній бій у якості з Т Л сім використовую. І шостим перком або відчайдушний, або ідеальний заряд. Тут уже дивіться, що і до чого вам буде краще. А тепер давайте поговоримо про перки для артилерії. Відкриваємо, наприклад, на прикладі джі ві е сто. От командир у нас є. В першу чергу я б рекомендував вам використовувати бойове братерство. Звісно, це ап всіх характеристик, тут навіть не обговорюється. Далі можна використовувати маскування, тому що, як не є, ви будете десь в кущиках, наприклад, стояти, щоб вас менше висвічували, якщо хтось буде перекочуватися десь неподалік. Далі уже з Ситуативно, тобто можна використовувати, наприклад, гострий зір для того, щоб збільшити дальність огляду, але я обрав координацію, експериментальні умови і звукову аеророзвідку. Для чого оця розвідка звукова? Все насправді дуже просто, контрбатарейна оця боротьба, так скажемо, йде в нас, коли артилерія вичисляє, де ви стоїте по трасерах по цих, і потім починає по вас вести вогонь. І це буде корисно для артилерії, на мою суб'єктивну думку. Далі, от навідник, так само бойове братерство, маскування, швидке зведення, швидкість зведення і швидкість повороту башти на два з половиною відсотки апається, це буде корисно. У разі повного вивчення розкид гармати нерухомої машини на три з половиною відсотки, це також дуже корисна концентрація для артилерії. Ну і далі вже можемо подивитися, наприклад, або майстер-зброяр буде корисним для артилерії, тому що, дивіться, розкид гармати зменшується на півтора відсотка, і потенційна шкода, і потенційне пробиття на плюс-мінус п'ять відсотків аж для артилерії. От бачите, оце корисно, скоріш за все, оце треба вибирати для артилерії. Я б оце рекомендував раз, два, три, чотири, п'ять, а, і ще ми можемо один перк обрати. Ну, можливо, або снайпера взяти, або плавне обертання башти. Тільки я не знаю, у випадку, коли башти немає, воно буде е, якось компенсувати розкид гармати, чи це просто безкорисний буде перк. Підкажіть, будь ласка, хто в курсі. Е, Механік-водій, так само бойове братерство, маскування, віртуоз, швидкість повороту корпусу на п'ять відсотків для артилерії, це пригодиться. Знавець двигунів апаємо, наприклад, у випадку з джі ві Е сто е, динаміку, вперед е, плюс один кілометр, назад плюс один, плюс двадцять відсотків е, е, зменшуємо штраф пошкодження двигуна, тобто вже його критуватимуть не так багато разів, хоча це не суттєво для артилерії. І тут уже дивимося, або плавний хід, або король бездоріжжя, скоріш за все буде король бездоріжжя цікавішим перком. А ремонт для артилерії, друзі, чому я пропускаю? Тому що він не суттєвий. Якщо вас десь загуслили, то скоріш за все вас розкатають по повній програмі. Далі дивимося, це в нас хто? Радист. Радисту встановлення перешкод, на одну секунду менше будемо світитися. Пліч-опліч. Артилерія біля артилерії дуже часто знаходиться. Стаєте в діапазоні п'ятдесят метрів від союзника, і у вас буде буст ефективності екіпажу на два з половиною відсотки. Далі вже дивіться, там уже по ситуації. Можна, наприклад, оце, перехоплений сигнал, щоб ви знали, коли вас засвітили. Це буде у нас п'ятим перком, і ще навіть один виходить, і ще навіть один перк залишається для арти. Ну, можна радіоперехоплення вже використовувати, ну, наприклад, чисто теоретично. Далі, це в нас то заряджаючий. У них аналогічно вдвох, тому показую на одному. Бойове братерство маскування, ідеальний заряд. Для артилерії це дуже круто, тому що збільшує швидкість польоту снаряду. Для артилерії це Корисна навичка. Відчайдушний також буває. Коли, наприклад, по вам дали шот, у вас вже менше двадцяти п'яти відсотків запасу міцності, і у вас буде час перезаряджання гармати на п'ять відсотків виходить, це дуже круто. І також можна використовувати ще дві навички, наприклад, поліпшення боєукладки і ближній бій. Хоча ближній бій ні, скоріш за все, якщо ви змінюєте снаряди, можна інтуїцію, а якщо ні, то ближній бій можна використовувати. От таку я думку маю на рахунок цих всіх перок екіпажу. Звісно, це все індивідуально. Дехто скаже, що ти неправильно там якісь перки називаєш. Це моя, друзі, суб'єктивна думка. Так що дивіться, ті, хто розуміється в цьому, вони і так під себе будуть підбирати. А тепер давайте розберемо Шкоду Т сімнадцять, цю чехословацьку ЛТшку сьомого рівня. У неї ще немає механіки оцієї нової. Так, я в курсі, але є барабан на п'ять снарядів, який можна використовувати в боях. З самого початку давайте поговоримо про цю машину в якості живучості. Звісно, живучості в цієї машини аж ніяк немає. Якщо подивитися бронювання, двадцять п'ятнадцять п'ятнадцять бронювання корпуса, бронювання башти тридцять двадцять п'ятнадцять. Тобто ми усвідомлюємо, що вона буде пробиватися у всі ракурси. Бачите, яка приведена броня? Її немає, друзі, тридцять міліметрів, ну це невелика броня, двадцять п'ять, десять взагалі там проскакувало, тут п'ятнадцять, двадцять, п'ятнадцять. Ну, ви самі усвідомлюєте, коротше кажучи, навіть фугаси вас будуть по фулки пробивати. Міцність так само невисока, дев'ятсот одиниць, тобто дуже швидко ви можете відкинутися в гараж. По обладнанню коротко, на мою суб'єктивну думку, потрібно використовувати просвітлену оптику, турбонагнітач і малошумну систему вихлопу. Зрозуміло, апаємо огляд, апаємо скритість і апаємо максимальну в основному швидкість, тому що її треба апати, в нас броні немає, максималку треба апати. Тепер по вогневій потужності. Наша фішка основна — це, звісно, гармата. Вона має три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний, але осколково-фугасний я б не радив вам використовувати, тому що він пробиває всього тридцять вісім одиниць, при тому, що підвищення шкоди не суттєве на п'ятдесят одиниць. В основному ви будете йти в мінус із таким малесеньким пробиттям. Тобто я використовував, наприклад, у боях в основному ББшки і комбінував уже з підкаліберною голдою. Середня шкода за постріл у нас на ББшках сто одиниць, середнє пробивання сто сорок два на близьких дистанціях, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Ними можна обходитися в багатьох ситуаціях, особливо якщо ви, наприклад, граєте з сьомими рівнями, шостими, якщо взагалі до п'ятих закине, це взагалі рай, ну тобто ви взагалі в самому топі, можна використовувати їх постійно. Підкалібери вже будете комбінувати в залежності від ситуації, у них вже пробиття краще сто вісімдесят вісім, при тому, що швидкість польоту взагалі комфортна тисяча дев'яносто метрів на секунду. Але самою фішкою цієї машини являються навіть не її снаряди, звісно, там альфа невелика.
А те, що ми можемо п'ять снарядів віддавати з інтервалом один тридцять три секунди, було б класно, якби взагалі секунда була між снарядами, але один тридцять три, і з альфою сто. Тобто п'ятсот шкоди ми можемо нанести за короткий проміжок часу, приблизно за п'ять секунд. Це орієнтовна інформація, просто п'ять секунд от беремо, за п'ять секунд можна вистрелити оці самі п'ять снарядів. Звісно, кожним снарядом ви влучати не будете, тобто десь три буде влучання, десь чотири буде влучання, десь взагалі п'ять, а десь може і одне будь влучання. Це в залежності від ситуації, тому що ви самі розумієте, у нас стабілізація хоч і не сама гірша, але враховуючи те, що машинка більш-менш динамічна, це все буде відчуватися. Тобто, якщо подивитися, от, наприклад, по стабілізації, у нас стабілізація нашої машини нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті самої машини і нуль дванадцять при повороті башти. Тобто стабілізація не дуже хороша, як для ЛТшки, не жахлива, звісно, але й не дуже і хороша. І це все буде з урахуванням динаміки відчуватися. Що у нас ще є? один і вісім час зведення, нуль тридцять шість розкид на сто метрів. Час зведення прекрасний, нуль тридцять шість розкид так собі, це з навичкою бойове братерство, пліч-опліч навичка із бухтами. Так би було ще більше. Тобто великої точності немає. Середня шкода на хвилину тисяча вісімсот шістдесят три. Більш-менш нормально, як для барабанної машини. По кутам мінус вісім плюс двадцять, тобто кути в нас відносно нормальні, тим більше як для ЛТшки, мінус вісім це нормально, плюс двадцять це, можна сказати, навіть добре. Живучості, як я вже сказав, немає в нас ніякої, по рухливості шістдесят вперед, двадцять один назад, але це з турбонагнітачем. Так само і питома потужність з турбонагнітачем з простим двадцять шість і три. Тобто динаміка в нас непогана, але в будь-якому випадку, на мою суб'єктивну думку, треба ставити турбонагнітач, тому що так би було ще менше, друзі. На чотири кілометри було б менше, п'ятдесят шість вперед було б, е, і дев'ятнадцять назад. Е, нам кожен кілометр для цієї машини буде відігравати свою роль, тобто динаміка для неї без броні машина, динаміка для неї суттєва. Швидкість повороту шасі сорок п'ять вісімдесят дев'ять більш-менш нормально. Тепер дивимося по скритості, що у мене вийшло. тридцять дев'ять дев'яносто шість скритість, нерухома і під час руху з камуфляжом, малошумною системою вихлопу і з навичкою маскування. От так майже сорок відсотків виходить. По спостереженню чотириста п'ятдесят чотири метри, але це треба враховувати просвітлену оптику, навичка бойове братерство, навичка радіоперехоплення, навичка пліч-опліч. Якщо вона активується, це ситуативна така штука, і бухти плюс шістнадцять дають метрів у нас огляду. От така у нас машинка. Якщо підсумувати взагалі по ній, то її доволі складно, друзі, реалізувати. Як би там не здавалося, що ніби й динаміка є, ніби й огляд, але вас дуже часто будуть пересвічувати, ви дуже швидко можете відкинутися в гараж із великими розмірами. Плюс до того, якщо ви будете рухатися, у вас не дуже хороша стабілізація, буде розкид великий, плюс під час пострілів у вас також буде розкид, тобто ви влучати не зможете всіма, в основному п'ятьма снарядами.
Я нікого не відмовляю від купівлі, так скажемо, цього агрегата, щоб спробувати, але тим не менш я можу сказати, що ця машина ні в якому разі не погана, але вона дуже важка в реалізації. Мені буде дуже цікаво почути ваші коментарі на рахунок цієї машини, як ви до неї відноситеся, якщо ви її викачували. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.